Взагалі, чи ця команда е, здатна створити з нуля проект? От, ну, якби ми його називаємо фронтендом. Значить, при виборі існуючої системи з існуючих фреймворків, які, які є на ринку, так? От, тобто, насправді, насправді їх є багато. Насправді їх є багато, як є асортимент автомобілів. От. І е, подальше питання при, при виборі існуючих рішень буде стояти в виборі комерційна система чи система open source. Так? Значить, комерційні системи. Да, є непогані системи, ну, але врешті, ну, з нашої практики заглядали ми всередину тих систем, якість коду взагалі, ну, чесно кажучи, бажає. Е, ну, хотілося бачити щось краще. От чому е, люба комерційна фірма тримає штат програмістів, воно багато тримати не може, відповідно, те, що є, то є, вони роблять. На противагу цьому, що таке open source? Працюють тисячі людей, які роблять роботу не за гроші, а для, для власного піару. Наприклад, що відбувається в системі Drupal, тепер я перейду до, до самої системи, розкажу, що відбувається. Саму систему розробляє біля тисячі програмістів. От, в Drupal, в ком'юніті, на Drupal точка org досить жорстка система контролю коду, тобто сам Drupal підтримує компанія Acquia, засновник якої Дріс Байертарт, який є розробником Drupal. От. Працює організаційна структура, так? От, чого там немає? Там немає хаоса. Там дуже чіткий порядок. Наприклад, якщо ми написали модуль і хочемо його розмістити на Drupal точка org, цей модуль повинен, повинен, повинен пройти кілька стадій перевірки. Інколи кажуть, що ця система відбору вб'є Drupal, тому що е, ну, дуже важко пропхнути модуль. Але розумієте, це на виході виходить таке, що е, костильні модулі, тобто це ж ми називаємо, називаємо гавнокод, не проходить. Тобто дуже чітка система, по-перше, security check, потім відповідність стандартам, потім на, на, наскільки модуль е, відповідає якби, тому, чим він призначений. І цей модуль буде опублікований тільки коли він пройде всі стадії відбору. Відповідно, модулі, які публікуються, вони є дійсно якісні. Тобто на ринку, коли я вибирав систему і до цієї пори, я не бачу системи такої якості, такої якості кода, яка присутня в системі Drupal. От. Врешті перевіряв е, з багатьох сторін, тому що я очікую, що появиться, я особисто очікую, що на ринку появиться ще якась система. У мене стоїть питання масштабування компанії. Так, зараз компанія працює п'ятдесят чотири людини, хочу, щоб було сто. Відповідно, е, може появиться ще якась система, ми ще якусь систему візьмемо, будемо працювати. Але ми дивимося ці системи, вони програють. Вони дійсно програють. Бо якщо появиться якась, ми зразу будемо, будемо на ній працювати. Ну, з нашої власної точки зору, поки таких систем немає. Тобто ми, наприклад, от, багато що розглядали, там, беремо ту саму Joomla, так? Я пам'ятаю, що ще років п'ять тому е, перші кілька проєктів я робив на Joomla. Е, три проєкти я зробив. Ну, от, це я ще тоді сам робив. І ви знаєте, я зрозумів, що до кожного проєкту мені треба ящик валідолу.
На жаль, але, але, але це так воно було. Коли я відкриваю код і бачу заремарений код, заремарений код, що він там заремарений, то його там оставив, не зрозуміло. Потім бізнес-логіка вперемішку з розміткою, і в розмітці зустрічаються брейки. Код break в ядрі. Слухайте, ну це, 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 це якесь, ну, це, це навіть не, не, не культурно, це якесь невежество. Тобто треба верстати, верстати тему, тут ти тут дивишся, в коді появились якісь брейки. Причому відкриваєш, а воно в ядрі. От, ну це, це такий ужас. Потім інсталю... я розказую, що було тоді. Що зараз робиться в Joomla, я не знаю, але що було тоді? Встановлення двох модулів, на, наприклад, які, які там був для, для інтернет-магазина. Е, хто нагадає, який там модуль?
Віктор Віктор
Віртемар, так. Да. Беремо, беремо ще якийсь модуль, ставимо, вони між собою не стикуються. І на форумах лежить куча хаків. Тобто, щоб ці два модулі запрацювали, відкриваєш такий-то модуль, такі-то строчці кода міняєш там то-то чи ремариш, в ті ремариш тут, і тоді вони запрацюють. Заходиш на форум, і спеці- спеціалісти по Joomla, все, що роблять, вони, вони знають кучу хаків. Тобто, на, на, і, по теорії ймовірності, на, на кожну послідовність модулів от, різні хаки. Тобто, це, це тихий ужас. Відповідно, ті хаки знайшов, туди вніс, е, внесені зміни в, сист- в ядро, як потім це все відслідковувати не, не зрозуміло, система працює напівмістично. Тобто, інколи не зрозуміло, як воно взагалі працює, інколи не зрозуміло, чому воно не працює. От це сидиш, ковиряєшся в, в, в цьому ге, да, і задоволення ніякого не приносить. Вот. Е, з іншої сторони, коли перший раз я скачав систему Drupal і почав якби її дебажити, взагалі, чесно кажучи, в мене був тихий шок, тобто як, теж, як воно може працювати, якась незрозуміла архітектура, незрозуміла система. А діло в тому, що там, хто працював всередині, да, там система побудована на хуках, от, коли йде опитування функцій. От, спочатку, спочатку це в голові вкласти дуже важко. Тобто, е, ну, порог входа, порог входа в саму систему високий, тому що там дуже багато абстрактного. Тобто в системі дуже, є дуже багато абстрактних рівнів, тобто архітектурних рівнів. Хто працював архітектором програмного забезпечення, о, чи, чи тімлідом, той розуміє, що любу систему, да, її треба починати, ну, от, там, О О П, класика, от, тобто треба, треба спроектувати абстрак, а, абстракцію. Абстрактні класи, абстрактний рівень. Drupal якраз цього хватає вище криші, це, це, це дозволяє якраз в нього будувати з, з цих кирпичиків все, що нам потрібно. Значить, вертаємось, цей комерційний чи open source. З нашої точки зору комерційний значно програє по якості open source, тому що в open source сидять програмісти, які працюють заради власного піару, наприклад, що, ще доведу, що робиться на Drupal точка орг. Чому люди пишуть ті модулі, викладають? Це піар, так? Тобто людина, людина публікує, приїжджає на конференцію, показує, я зробив, до нього, до нього вистроюється Замовники питають, тобто він, він, він отримує саме признання в ком'юніті, плюс отримує закази. От. До речі, ще відволічусь, бо я потім можу забути, це, це не, не вплетено в саму доповідь. Що ж цікавого в системі Drupal? Це ком'юніті, яке має дуже активне життя. Зараз чотири-п'ять разів в рік проводиться такий захід DrupalCon. Так? От, цього літа я був на DrupalCon в Мюнхені, було дві тисячі відвідувачів. От, зі, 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 зі всіх країн. Захід шикарний, тобто бюджет цього заходу, заходу порядка півтора-два мільйони доларів. Тобто це компанія Aqua організовує, робиться на шикарному рівні, ну правда білети недорогі, десь по чотириста-п'ятсот доларів. От. На шикарному рівні з'їжджається весь світ. От цього року було в Мюнхені в Європі, наступного року буде в Празі. От. Зараз в грудні в Сіднеї, в травні в Портленді, і туди весь світ з'їжджається, куча людей, там замовники тусуються, тусуються розробники, кожен розказує свої наробки, відкрито. Така атмосфера дуже позитивна, так? От. Ну, в інших системах, знову ж таки, ну, цього так якби не наблюдається. А там дійсно така енергетика, приїжджаєш туди, куча людей, щось розказують. От, відкрито, нема, нема оцієї закритості, якби конкуренція. Конкуренція насправді, ну, вона тільки в наших головах. От, рай на світі немає, тому що ви розумієте, зараз конкуренція йде не на рівні роботи, а на рівні програмістів. На цій планеті зараз не вистачає програмістів. От, роботи більше, ніж насправді можна зробити. От, і відповідно, якщо люди борються за проект, щось неправильно роблять, треба боротися за програмістів. От. Відповідно, open source взагалі це сучасна динаміка, це сучасний тренд, там класно. От, і при виборі системи, ну, тим більше, що, що ми порівнюємо? Є майкрософтовські сервера, да, є Linux. Ну, от на всі потужні сервера там для захисту ставиться open source. Тобто комерційна туди не ставиться, бо тільки Windows поставиш, що зразу зламає. Зрозуміло, да? Тобто там система Windows, там відносно якості куча нюансів. Значить, про тенденції. Значить, що в цих трьох, трьох автомобілях спільно? В них спільна база. Ці, ці три автомобіля, це у нас є е, цей Турег, Б М В і Cayenne. В них спільна база, да? От. Розробили одну базу на три автомобілі і почали випускати. Те саме зараз від, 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 відбувається, ну, в розробці програмного забезпечення. Тобто є, є фреймворк. Тобто оці три автомобілі зроблені на фреймворк. На фреймворку. Так само в, в наших системах. Є фреймворк, береться фреймворк готовий, на, на ньому, вже на ньому базується готове рішення. Тобто чому ми, ми не можемо цього робити? Чому дуже часто стоїть питання розробки з нуля? От, ми пояснюємо, що не завжди це добре рішення, тому що можна промахнутися в архітектурі, можна промахнутися в цьому, в базі даних, можна промахнутися багато, багато в чому. Для чого, якщо є фреймворк? От, тобто вже навіть в таких індустріях, як, як автомобільна, це зрозуміло. Зробили фреймворк, розплодили цей, тут виходить базове рішення, яке, по, по якому є спеціалісти, по якому є запчасті, по якому можна, можна підтримувати. Фреймворки мають готові модулі.
Я трошки швидко говорив, я бачу, що по, по часу не, трохи не вкладаюся. Значить, при виборі системи, що, значить, що показала практика? Значить, є таке питання, як живучість. Тобто є, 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 в принципі, класні системи, які появляються, да? Ну, рік другий і вони зникли. Тобто, чи розробник пропав, чи не, не, не зорганізувався, чи почав чимось іншим, чи чимось іншим займатися. От, і якість. Коли ми говоримо про систему Drupal, дуже висока живучість, тому що набирає оборотів ринок цієї системи, просто росте шаленими темпами. От, якщо ми говоримо про якість, візьміть, попробуйте, подивіться, як зроблені модулі, подивіться, як зроблене ядро, будете дійсно е- приємно здивовані тією якістю, яка присутня в системі. От. Значить, в комерційних затрати якість. Якщо ми говоримо, що в open source працюють тисячі людей, да, от, які там на протязі років дійсно роблять на совість заради власного піару, щоб показати, що я можу зробити хорошо, то в комерційних це відсутнє. Це, от, от, це, ці аргументи я використовую, коли з, з замовником приходиться спілкуватися е, і е, працювати з його аргументами в, ну, в якості, тобто ми, ми хочемо комерційну систему. Розказуємо, що комерційна система, там, беремо, наприклад, той самий Bitrix. Це вроді непогана система. Ну, давайте візьміть, візьміть код, подивіться. Ну, ну не можуть вони зібрати таких хороших програмістів, які, які, які дійсно видали код, до якого нема зауважень. Значить, в комерційних, відповідно, мотивація працівника, кваліфікація, кількість зусиль, це і популярність. Тобто комерційно відносно цього програє. Значить, ризики, ризики, які ми говоримо. Старт проекту, розвиток проекту, підтримка. В системі Drupal старт проекту відбувається дуже швидко, тому що ми беремо фреймворк, ми беремо готові модулі, вісімдесят відсотків функціонала забезпечують готові модулі. Мало того, в самому самій системі, самій системі Drupal сімдесят процентів, сімдесят процентів розробки стартової версії, наприклад, системи, навіть там соціальної мережі, e-commerce, буде займати створення візуального слоя, ну і його тем, те, що називається theming в Drupal, функції переписування, тобто візуальний слой, visual layer. Система взагалі сама по собі, Drupal вона є трьохрівнева. База даних, бізнес-логіка, е, візуальний, visualization layer, тобто е, класика. Це дійсно трьохрівнева система. При тому всьому, що створений, створений рівень бази даних, да, який обслуговує базу даних, його можна, е, вже, вже є, працює під, під Postgre, на одному проєкті ми навіть запустили його на Oracle. Тобто, розумієте, в бізнес-логіці звернень до бази прямих, прямих немає, в крайній мірі в ядрі. От, можна взяти рівень бази даних, переписати під іншу базу даних, воно починає працювати. Бізнес-логіка звертається до функцій цього слоя бази, обслуговування бази даних. От. Так само, так само е, візу, цей візуальний слой. Його, його можна просто переписати, не зачіпаючи бізнес-логіки. Беремо будь-який модуль, наприклад, він забезпечує бізнес-логіку, потім е, ту бізнес-логіку, яку він робить, він обволакує тегами. Ми беремо ці функції, називається функція оптимізації, переписуємо, відповідно, відповідно маємо зовнішній вигляд. Відповідно, в, в проєктах на Drupal, на старті проєкту вісімдесят відсотків проєкту ви просто отримуєте з модулів, з модулів, і, і коли ми розраховуємо бюджет, то ми, ми розуміємо, що той весь функціонал не треба писати, ми його отримуємо майже готовим. Тобто модулі поставили, настроїли, він є. Написали візуальний слой. Бюджети падають, ну, разів десять. Тобто стартовий бюджет проєкту, наприклад, запустити хороший інтернет-магазин, хороший інтернет-магазин, там хороший дизайн, з хорошим функціоналом, наприклад, двісті годин. Да? Написати його з нуля, получиться, мається на увазі з якимись цими своїми штучками, да? Не прив'язуючись до обмежень. Якщо ми беремо там то, то, той самий там, Bitrix чи Joomla, ну тобто ми кажемо, воно так є, ми цього змінити не можемо. Не можемо. В Drupal ми можемо змінити все. Тому що це фреймворк, це не C M S, це C M V, це Content Management Framework. От я ще хотів би окремо за це зачепитися, розказати більш детально, як для програмістів. От, тільки, чи цей, чи я впишуся цей, е, в час. Значить, давайте глянемо на саму систему, да, на саму систему Drupal, щоб ви розуміли, що це таке. Це не C M S, в якій, в якій ви просто ставите модулі, да, і модулі, які є, отакі вони є. Система хуків дозволяє переписати любу функцію, не затрагуючи ядра. Один маленький нюанс. Ми переписуємо все, що нам треба, і ми ядра не міняємо ніколи. Тобто ядро завжди є е- неприкосновенне. Вибачаюся, англіцизм. От, не, от мені так простіше. Значить, в Drupal є правило, яке на Drupal точка org опубліковано, воно звучить так. When you hack Drupal core, Bog kill kitten. Коли ви хачите, коли ви, ну, hack Drupal core, що таке хак? Це вскриваєте ядро, вносите в нього зміни. Називається хачити ядро. Коли ви хачите ядро, Бог вбиває котенка. Let's save kittens. Давайте берегти котят. І там така картинка, такий приємний котенок, о, такий живучий. В общем-то, є правило. Тобто не, не вбивати котят. Тобто ядро Drupal міняти не можна. От, за всю історію нашої діяльності ми ядра не, не міняли ніколи. Ми в ньому знаходили баги, ми комітили їх на Drupal точка org. От, відповідно, вони, вони примінялися в ядро, але це були не хаки, не хаки під, іменно під замовника. От, переписується люба функція. Тобто система хуків працює так, що е, цей, е, базове ядро опитує функцію і дивиться, чи в модулях ця функція не перевизначена. Якщо вона перевизначена, ця функція базового ядра відкладається, береться функція з модуля. Тобто, е, те, що ми пишемо, ми кладемо власні модулі, от, в окрему папочку, і тільки там лежить наш код. Тобто лежить, лежить великий Drupal, лежить до нього, до нього законтрибучені модулі з Drupal точка org, от вони. І вони ніколи, ніколи нами не зачеплені. Ми свої модулі кладемо в окрему папочку, і оце наш код. І от тут переписано все, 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 все те, що нам треба переприділити з ядра. Відповідно, ми не маємо обмежень.
Ми просто не маємо обмежень по реалізації. От ми просто переписуємо. От те, що я кажу, що поріг входу високий, тому що інколи важко зрозуміти логіку. Там, розумієте, ну, абстрактна архітектура. Ну, на цій архітектурі можна зробити любе рябе. От, іменно з того, що вона абстрактна. Тобто можна писати свої модулі, брати ядро, ядро має абстрактну мову, тобто цей запис. Ядро має систему захисту, ядро має таке поняття, як ну, таку сущність, як в плані сущності, як, як користувач. Відповідно, маніпулюючи цим всім, починає створювати свої модулі. Плюс в системі є абстрактні модулі, наприклад, такий модуль, як Views, унікальний модуль, який зараз почали портувати на інші системи, ту саму Joomla. Модуль, який дозволяє, дозволяє створювати списки. Тобто списки, фільтри, любий список заходить, створюєш в'юшку, тобто мишкою. От, і список починає працювати. Значить, ще немаловажний фактор, який я хотів додати, це те, що в самій системі в Drupal є проблеми з нагрузками. Так? Тобто, коли робиться сайт під велике навантаження, відповідно, і нема досвіду з роботи, сайт буде тормозити. Тому що сам по собі Drupal важкий. Да? В ньому ці модулі, в'юшки, він сам по собі створює велику кількість запитів, запитів даних. Но, якщо з ним працювати і розібратися, от, він заточується під е, любе навантаження. Тобто у нас зараз працює tau двадцять чотири open крапка com сайт, на якому, на якому крутиться мільйон записів. От, фактично літає. Є сайт чі к'ю крапка ком, на якому, по-моєму, шістсот тисяч. От, він публікує кожен новий елемент Facebook. На протязі першої години від, від, відбувається від, від п'ятнадцяти до двадцяти, до двадцяти п'яти тисяч лайків. Тобто на цей елемент на протязі першої, перших двох годин просто приходить маса посетителів. Да? Тут, тут ще можна уявити, скільки, ну я, я не маю права розголошувати реальні відвідуваності, але можете уявити, якщо вони лайкнулись, якщо вони лайкнулись, а скільки, скільки ще прийшло просто подивитися. От, витримує. Просто при роботі під нагрузки потрібно відмовлятися від модулів Drupal точка org, а, а писати свої хардкоджені з оптимізованими запитами до бази, до бази даних і оптимізованим кодом. Тобто, коли сайт починає тормозити, ми дивимося, а тормозить оцей списочок, він створений абстрактним модулем Views. Ми відключаємо, кладемо, кладемо свій модуль P H P-код, кладемо свій S Q L запит оптимізований, під S Q L запит створили індекси, все. Цей, саме важке слово query убране, воно починає працювати. Таким чином, система, яка створена спочатку на старті проекту, якби швидко, вона працює як прототип при збільшенні нагрузки, при збільшенні нагрузки, от ми починаємо систему якби хардкодити, відмовлятися від контрибучених модулів, а прописувати більш своє. Ядро при тому всьому працює чудово. При тому всьому, що є оптимізовані ядра, таке оптимізоване ядро під нагрузки, як Pressflow, от, працює взагалі чудово, і таким чином рішення по нагрузці знімається. У мене час закінчився, давайте ще, якщо є питання, відповім. Бо інформації дуже багато.
А скажіть, будь ласка, ви от говорили там, ну, Joomla, це, а що можете сказати стосовно Magento?
Magento хороша система з дуже гарними е, наработками по e-commerce, але вона не витримує нагрузку.
Плюс Magento треба хачити в ядрі.
А, а конкретніше на тему нагрузку можете сказати?
Ну, візьміть, запустіть Magento і, і дайте на неї хорошу нагрузку в, в PageSpeed. Тобто перформанс в неї дуже слабенький.
Ну, хороша нагрузка — це в вашому розумінні яка?
Воно залежить від того, що скільки модулів. Ну, ну, наприклад, якщо в день туди прийде сто тисяч користувачів, з них буде тисяч десять авторизованих. Тобто анонімів вона ще витримає, авторизованих ні. Тобто з перформансом вона має проблеми дуже серйозні.
Про кошторису.
Так.
Е, почув двісті годин на типовий інтернет-магазин у, у грошах. Скільки це?
Ну, залежить від, від вашого рейту.
Ну, плюс-мінус.
Ну, а рейт програмістів від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти доларів.
Окей. Дякую.
У нас ще є кілька вільних хвилин, тому якщо у когось є якісь питання, маєте чудову нагоду.
Я ще додав по Magento, от якщо, якщо ви працюєте з нею, я з нею не працював, але наскільки я знаю, всі зміни потрібно робити в ядрі. Тобто от, скривати і, і, і класти свій,
Ні,
Ви
свій, свій код всередину.
Magento.
помиляєтесь.
От, ну, можливо, я помиляюся, я з нею не, не працював, але те, що розказ, те, що розказував хлопців і ну, говорили про саму систему, то казали, що, що вони змушені доволі часто класти свій код просто в ядро.
Е, Там, там дуже чудова система, яка
Mm.
Перекрити будь-який клас можна без.
працює, щоб пере- перекривати блоки, там, е, рерайти, дуже чудова система.
Угу.
Там є
Ну, можливо, можливо, ті, що я
Тобто
підстраховка.
спілкувався, вони мають специфіку.
взагалі, взагалі ядро не чіпає зовсім.
Ні, ну система сама по собі чудова тут. З самої, з, з точки зору наробок, там, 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 там стільки наробок, вона просто не конкуренція. Вона немає конкурентів в цій, цій ніші.
Е, Ну, ви кажете, проблема під нагрузкою.
Так.
Е, значить, Adidas, Lenovo працюють на Magento.
Угу.
Е, як, ну, я просто не розумію, яка може бути проблема з нагрузкою в таких сайтах.
Возможно, там реализуется отказоустойчивость не, уров... не на уровне кода, а на уровне кластерных систем, правильно?
Ну, звичайно, що вони працюють не на Python, е, вони працюють на Enterprise, там full page cache, там три-чотири рівня кеша, але ну,
Ну, всегда нужно учитывать, скорее всего, еще и а, хардварную часть. То есть ведь сайт ваш не крутится на Pentium четвертом у Adidas, правильно? Скорее всего, там кластерные системы. И нельзя говорить, что в этом идеальная система, ему помогает и железо.
Я звідки знаю, до, до нас приходили замовники, вони казали, от система падає, зробіть нам Drupal, ми робили на Drupal. Тобто вони з Magento виходили. Ми використовували наробки Magento, Magento як прототип, і це все реалізовували в самій системі. А от Magento шикарна адмінка. От що, що сподобалось, адмінка просто шикарна. Ще є якісь питання?
Дякую.
Ну тоді всім дякую за увагу.